Так, я. Добрий день. Ага, ну все. Сьогодні я покажу, що таке Scratch. Це взагалі така штука, ось це значок для програмування. Ну, давайте зробимо якийсь проект. Ну, я не знаю який, ну, щось на ходу придумаю. Так. Ну, щоб почати сам ну, всю штуку, ти що тут заховався? Нам треба взяти, коли прапорець натиснуто. Потім, ну, якщо ми хочемо, щоб ця дія виконувалася завжди, то нам. Так, давайте, все, я придумав, що я хочу робити. Мені для цього треба ще. Це, до речі, бібліотека спрайтів. Спрайти — це самі персонажі, які будуть виконувати. Мені треба тенісний м'ячик. Так. Так, що. От що що, а для цього я забувся, що треба робити. Зараз я підивлюсь, як це робити, а потім аж тільки, ну, повернуся. Угу, я поняв, як це робить. Так, ми удаляємо, робимо новий фон. Хай буде оце. Тепер вибираємо. Все, оце падле. Так, ставимо, коли натиснуто. Так, а це де? Задати розмір 100. Завжди. Слідувати за вказівник. Задати Y мінус 130. А ну. В смысле, а що? Що не так? Тільки я зрозумів, що треба, напевно, поставити, перемістити на 10 кроків. Угу. Щось воно не за планом.
<coughs> Так, стиль обертання не обертати. О! Це вже воно. Так. Тепер запрограмовуємо м'яч. Коли натиснуто, задати розмір 60. Це тут буде, ну? Перемістити в X мінус 17 з Y 158. Так. Повернути в напрямку. Ну. Щось завжди. Повернути, де це було? Повернути в напрямку. А, ладно. Перемістити на 10 кроків. Так. Повернути. Ага. Повернути в напрямку. Повернути в напрямку. Оператори випадкове від 200, ну, це ми експериментуємо. Ctrl C 236 і 227. Ой! Щось не пішло за планом. Угу. Ага! Поняв? Чи ні, подожди, що? Може, буде швидше? Йой! Да ні. Давай 30. Може. Ну чого його так дергає? А, я походу понял. Ковзати X. Випадкове від 221 і 206. Так. І Y випадкове від. Це копію. Ні, ні. Це буде десь так. Тоді давайте, якщо на межі отбить. І якщо торкається paddle. Так, нам ще надо. О. Якщо торкається paddle, де це? Це буде. І якщо торкається line, то зупинити все. Пробуємо. Ой. Прикольно. Ну, хай буде так. Ну що, всім пока.